Доброго ранку! Я вас вітаю! Гарного дня всім вам бажаю! Діти, сьогодні у нас заняття логіка математичного напрямку. А в яку частину доби відбувається наша зустріч? Правильно, вранці. А яка частина доби настає після ранку? День. А після дня яка частина доби настає? Вечір. І після настає ніч. Діти, подивіться на нічне небо та порахуйте, скільки зірочок на ньому. Правильно, 6. А тепер закрийте очі. Знов відкривайте, що змінилося. Як ви здогадались, що зникла одна зірочка? Полічили зірочок та побачили, що їх стало менше на одну. Було 6, стало 5. Зірочок стало більше чи менше? Менше, бо одна зникла. А тепер знову закрийте очі. Відкривайте, що змінилося. Так, зірочок знову 6. Знову закрийте очі, діти. Дивіться, що змінилося. Скільки стало зірочок? Так, їх стало 7. Їх стало більше чи менше, чим було? З'явилася ще одна зірочка, та зірочок стало більше. А тепер ще раз закриваємо очі і дивимося, що змінилося. Так, одна зірочка зникла, тобто їх стало менше. Їх стало 6. А коли зірочки з неба зникають? Вранці. Отже, дивимось, скільки зараз залишається зірочок? 5. А тепер 4, 3, 2 зірочки, 1. А зараз скільки залишилось зірочок? Жодної. Правильно. А як позначити, що в нас не залишилось жодної зірочки, діти? За допомогою якої цифри? Якщо не залишилось жодної зірочки або жодного предмета, ми використовуємо цифру 0. Вона позначає, що немає жодного предмета.
Діти, а як ви гадаєте, чи можемо ми почати лічбу ось цих кубиків з числа 0? Не можемо, бо 0 позначає відсутність предметів, а перед нами є певна кількість кубиків, певна кількість предметів. Тож починати лічбу ми будемо з числа 1. А де знаходиться цифра 0 у цифровому ряді? Ось наш цифровий ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Цифра 1 позначає один предмет. Цифра 2 позначає два предмета. Цифра 3 позначає 3 предмета. Цифра 4 – 4. Цифра 5 – 5 предметів. Цифра 6 – 6 предметів. Цифра 7 позначає 7 предметів. Цифра 8 – 8 предметів. 9 цифра позначає 9 предметів. І цифра 10 позначає 10 предметів. А скільки предметів необхідно взяти, щоб позначити цифру 0? Ніскільки. Отже, цифра 0 знаходиться перед цифрою 1, тому що цифра 0 позначає кількість меншу, ніж цифра 1. Жодної. Це менше, ніж 1. Ставимо цифру 0 перед цифрою 1. А зараз, діти, погляньте, до нас приїхав потяг з вагонами. Скільки у потязі вагонів? 2. А скільки пасажирів у першому вагоні? 3. Позначимо їх цифрою 3. А скільки пасажирів у другому вагоні? Жодного нема пасажира, тобто позначимо цифрою 0. Скільки всього тварин їде в поїзді? Яку дію необхідно виконати, щоб дізнатися, скільки всього їде пасажирів? Додавання. Який знак поставимо? Додати. Якою буде відповідь? 3 додати 0 дорівнює 3. Діти, чи змінилась кількість пасажирів, коли ми додали 0? Ні, не змінилась. Отже, якщо до якогось числа додати 0, то кількість не зміниться, залишиться тією ж самою.
А ось приїхав наступний потяг. В ньому також два вагони. В першому вагоні не їде жоден пасажир, а в другому вагоні їде один пасажир. На зупинці з поїзда не вийшов ніхто. Діти, як дізнатися, скільки пасажирів залишилось в потязі? Цей приклад ми запишемо так. 1 відняти 0 залишиться 1. Отже, якщо від якогось числа відняти 0, то залишиться те ж саме число. Отже, діти, в результаті віднімання від будь-якого числа числа 0 відповідь залишається тією ж самою, кількість не змінюється. Граємо в гру «Завантаж потяг». Вирішіть приклад та визначте, в який вагон має потрапити вантаж. Отже, перший контейнер. 8 додати 0. Виходить 8. Тож вантаж відправляється в вагон з номером 8. Вирішуємо приклад на наступному контейнері та визначаємо, в який вагон він має потрапити. 3 додати 2. Отримуємо 5. Отже, цей контейнер відправляється у вагон з номером 5. Дивимось далі. Наступний контейнер 6 додати 1. Скільки вийде, діти? Правильно, 7. Отже, відправляємо цей контейнер в вагон з цифрою 7. І останній контейнер. Вирішуємо приклад. 4 мінус 2 буде? Так, 2. Отже, відправляється цей контейнер в вагон з номером 2. Добре. А зараз, діти, пограємо в гру «Весело грай, швидко відповідай». Яка цифра пропущена? Швиденько називай. 3. А якої цифри не вистачає в цьому цифровому ряді? Правильно, 4. Знайди цифру відповіді 4 додати 4 дорівнює 8. Вирішуємо наступні приклади, позначаючи кількість цифрами. 1 додати 2 дорівнює 3.
Два горобчика додати три горобчика дорівнює п'яти горобчикам. Одна сорока додати одну сороку дорівнює, буде всього дві сороки. Дві пташки додати одну пташку дорівнює трьом. Три голуба додати два голуба дорівнює п'яти. Молодці, діти! А зараз скажіть, про який з цих предметів можна сказати, що він червоний, круглий, легкий та прозорий. Правильна відповідь – повітряна куля. Наше заняття добігло кінця. Давайте пригадаємо, про що сьогодні на занятті ми говорили. Отже, ми з вами закріпили частини доби, визначали значення цифри 0, рішали задачу з цифрою 0, грали в гру «Завантаж потяг» та «Швидко грай, швидко відповідай». Молодці, діти! Ви дуже розумні!